Жителі села Довжик виявили білі плями у річці. Подія сталася тринадцятого червня. Щоб дослідити походження та небезпечність скиду, на місце викликали працівників Державної екологічної служби.
З метою встановлення фактів, викладених у зверненні, спеціалістами інспекції було здійснено виїзд на місце події і встановлено, що на території лісосмуги неподалік від промислових об'єктів села Довжик розміщено бетоновану споруду, схожу на ка ен еску, з якої відведено трубу і до якої приєднано шланг, з якої відбувається скид стічних вод, скид рідини білого кольору з неприємним запахом хімічного походження.
Невідому рідину скидали на ґрунт і вже далі вона текла у річку.
З метою встановлення фактів забруднення водного об'єкту спеціалістами інспекції було відібрано проби даного скиду і також воду нижче та вище річки, нижче течії, з метою встановлення фактів ймовірного забруднення водного об'єкту. Також в зв'язку з тим, що цей скид здійснюється по рельєфу місцевості, інспекції було відібрано проби землі, проби ґрунту.
Фахівці екологічної інспекції викликали правоохоронців.
На місці події працювала слідчо-оперативна група відділу поліції номер один Житомирського райуправління, працівники якої зафіксували усі обставини діяння. Нині за вказаним фактом проводиться перевірка. Поліцейські встановлюють власників території і власників самого колодязю, звідки відбувалося витік, звідки відбувався витік рідини.
Наразі працівники Держекоінспекції проводять дослідження відібраних матеріалів.
Результати лабораторних досліджень води будуть відомі лише через п'ять днів, десь до двадцятого числа цього місяця, а проби ґрунту будуть результати відомі не менше, ніж через десять днів. І вже в разі встановлення фактів забруднення як землі, так і водного об'єкту, інспекції будуть передані відповідні матеріали до правоохоронних, до правоохоронних органів, органів з метою встановлення та вжиття заходів реагування в межах їх повноважень.
Яке покарання чекає на винуватців забруднення водойми та ґрунту у селі Довжик, буде відомо після отримання висновків досліджень. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Епопея по справі ЗАТ «Житомирські ласощі» триває. Близько місяця тому у Коростенському міськрайонному суді відбулось чергове засідання, яке, по суті, і не відбулось.
Засідання пройшло дивно і в той же час передбачувано. Сторона захисту обвинуваченого Бойка почала з того, що заявила відвід судді Недашківській. Відвід з приводу того, що суддя Недашківська не може надати Документи, які підтверджують повноваження перекладача.
У суді тричі змінювали зали проведення засідання та розпочали набагато пізніше, аніж було заплановано. А група телеканалу Ск один так і не потрапила всередину. Засідання відбувалося у цій залі, однак через неорганізованість, постійну зміну зали засідань та запізнення прокурора на годину потрапити всередину ми так і не змогли, адже нас, як журналістів, ніхто не запросив до зали. Після оголошення стороною обвинуваченого про відвід судді, Недашківська, відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, відправилась у нарадчу кімнату.
В нарадчій кімнаті вона приймає рішення, що відвід передається через авторозподіл суду іншому судді. Знайдеться той інший суддя і розгляне цей відвід. Таким чином, засідання практично було зірвано, тобто воно не відбулося.
У той же час стороною житомирських ласощів подано клопотання про скасування ухвали суду про призначення перекладача за заявою Бойка про те, що він не розуміє української мови.
Уявіть собі, українець, уроженець села Печихвости Горохівського району, з вищою освітою, в сімдесят сьомому році закінчив Львівський технічний промисловий автоматики технікум, в вісімдесят другому закінчив Львівський державний університет. І встає і каже, що я перестав розуміти рідну мову. Якщо б відбулося засідання, хотілося б у нього спитати, ви випадково не агент Ф С Б Російської Федерації, <clears throat> тому що все це дивно виглядає.
До клопотання додали також диск, на якому зібрані матеріали, яких доволі багато в мережі інтернет, на яких Бойко вільно спілкується українською мовою. Валерій Алієв говорить, це клопотання могло б вирішити усі протиріччя у справі. Зараз, за його словами, є два напрямки.
Насправді він її володіє, то він симулянт. А якщо Бойко каже, що він не володіє цією рідною, <clears throat> не розуміє рідну мову, то як мінімум тоді з його здоров'ям щось сталося.
За житомирські ласощі вважають, що захист Бойка навмисно затягують процес. Бо ж за чотири роки справа досі на стадії підготовчого засідання, а захист Бойка постійно заявляє про відводи. А дотягнути справу у такому забальзамованому стані залишилось лише до дві тисячі двадцять шостого року.
В листопаді двадцять шостого року, відповідно до сорок дев'ятої статті Кримінального кодексу України, закінчиться строк притягнення до кримінальної відповідальності, а в ситуації з паном Бойко це п'ятнадцять років. Тобто злочин вчинено в одинадцятому році, притягнути до кримінальної відповідальності держава повинна людину до листопада двадцять шостого.
Час біжить.
По сплину п'ятнадцяти років справа, відповідно, буде закрита. Та після попереднього засідання, яке відбулось дев'ятого травня, з'явились нові обставини, за яких термін притягнення може бути поновлено. Того дня сторона обвинуваченого залишила будівлю суду за причиною того, що на них вдома в Києві чекають неповнолітні діти. На думку сторони ласощів, Бойко та його адвокати вчинили злочин, про який подали заяву.
Два адвокати, які захищають Бойка і сам Бойка, підозрюються у вчиненні частини першої статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це втручання в будь-якій формі в діяльність судді з метою перешкоди виконанню ним службових обов'язків або добитися винесення неправосудного рішення. І також у нас <clears throat> підозрюються вони у триста п'ятдесят восьмій, це підроблення, організація підробленого документу, тому що ми вважаємо, що ця заява, вона по своїй суті, ну заява про те, що їм треба їхати до неповнолітніх дітей, вона по своїй суті є підробленим документом.
Окрім того, досі не розглянуто клопотання за житомирські ласощі про проведення стаціонарної психіатричної експертизи Ігоря Бойка, для чого закон відводить суду три дні після подання.
Якщо пан Бойко е, у нас не розуміє рідну мову, втратив цю можливість, то він е, неосудний, тобто у нього точно є якесь психічне захворювання, і ми піднімаємо питання: перевірте це, зробіть стаціонарну, призначте стаціонарну судову психіатричну експертизу, і давайте ми з цим розберемось. Може, ми притягуємо неосудну людину, а це з точки зору і, і злочин, і гріх.
Ми декілька разів намагалися зв'язатися із Коростенським міськрайонним судом та дізнатися, чи прийняли відповідне клопотання та причину, чому досі не провели експертизу. Та зробити цього нам так і не вдалося. Залишати цю справу так потерпілі не планують і, обіцяє Валерій Алієв, доведуть до кінця. А наступне засідання має відбутися вже двадцятого липня. І головна ж інтрига – чи призначить суд врешті-решт психіатричну експертизу, щоб визначити, чи є осудною людина, яка перестала розуміти рідну мову.
Комунальне агролісогосподарське підприємство «Житомироблагроліс» наразі відповідає за триста тисяч гектарів земель лісового фонду, що становить майже третину від загальної площі лісів Житомирщини. Своїм основним завданням вважають відтворення лісів.
Напевно, всім відомо, що основне покликання лісівників – це в першу чергу вирощування лісів. Потім Догляд за лісами, охорона захід лісу, ну і раціональне і невиснажливе, невиснажливе використання лісових ресурсів.
Підприємство працює з двотисячного року, і за цей час працівники заліснили понад двадцять сім тисяч гектарів землі.
Ключовим моментом для мене було те, що вчора і депутати, і ви, журналісти, і голови громад побачили, що підприємство працює на майбутнє. Більше негативу йде на те, що лісники рубають, рубають, рубають. А ми вчора мали можливість побачити про те, що це насправді далеко не так, а лісівники і дбають про майбутнє. Вчора про майбутні легені нашої України і нашої землі.
З початку року лісівники висадили дерев на площі понад вісімсот шістнадцять гектарів, найбільше серед них – сосен.
Все починається з маленького з насіння, тобто заготівля насіння, сосни звичайної, переробка, вирощування посадкового матеріалу, так і у нас є і в закритому, і відкритому ґрунті. Це праця не одного року, це, це створюється на протязі декількох років.
Окрім цього, працівники «Житомироблагроліс» проводять комплекси робіт для запобігання лісових пожеж. Для цього біля кожного лісництва на спостережних вежах встановлені відеокамери, які обертаються і дають змогу спостерігати за усією територією. У Малині фахівці працюють за найновішими технологіями. Програма дає змогу вирахувати місце загоряння з точністю до одного метру.
Виявлення пожежі, допустимо, як Ігор Євгенійович каже, в одинадцятому кварталі. Ми наводимо цю, зупиняємо камеру, наводимо на одинадцятий квартал, наводимо іще дві камери. І цих перехресне оце наведення камер ми точно определяємо, де в нас виникла пожежа. Вже виїжджає патруль, спочатку їде лісова охорона, тобі ж майстер лісу, і вже определяє, які локація, скільки вона розповсюджена, вже тоді ми приймаємо далі рішення.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року на сайті Державного агентства лісових ресурсів з'явився проєкт закону про створення державної акціонерної компанії «Ліси України», який передбачає позбавлення органів місцевого самоврядування власності на ліси, які перебувають у постійному користуванні спеціалізованих комунальних лісогосподарських підприємств. Лісівники ж проти такої реформи. Головними аргументами є успішна робота комунальних лісогосподарських підприємств області та системна сплата податків до обласного та місцевого бюджету. За останні півроку підприємство сплатило понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
І крім того всього, ми самі вирішуємо, кого, кого ми приймаємо на роботу, з ким ми працюємо. Нам ніхто не насаждає якусь там свою, вибачте, кадрову політику. Це все вирішується на рівні області, воно вирішується за рахунок місцевих жителів. Це теж плюс, люди мають можливість сьогодні бути працевлаштовані, скажімо так.
Житомирщина є однією з найбільш лісистих областей України. Лісистість території складає тридцять три відсотки. Депутати обласної ради розповідають, що підприємство «Житомироблагроліс» виконує функції, які на нього покладені. Тож реформувати його у державне, на їхню думку, не потрібно. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Ось таким невеличким бусом близько двох десятків тварин приїхали до Житомира з Херсону після підриву Каховської ГЕС. Дорога для них виявилась дуже тяжкою, тож волонтери хвилювались, аби доїхали усі.
Бус їхав грузовий, і там були тварини без вентиляції. І, звісно, був тепловий удар майже у всіх тварин. Вони по дорозі консультувались, зупинялись, рекомендували їм відкривати, провітрювати. Тварин дуже багато, і бус, ну, великий, і там в чотири чи в п'ять рядів стояли тварини.
Підрив греблі росіянами стався вночі шостого червня. Житомирські волонтери одразу зрозуміли, що тваринам потрібна буде допомога, і почали гуртуватися. Зв'язувалися і шукали безпосередньо тих, хто вивозить хвостатих з Херсону.
Ми безпосередньо розмовляли з волонтерами, які рятували тваринок в Херсоні, запропонували їм допомогу. Я запропонувала волонтерам допомогу саме взяти тих тварин, які проблемні, на яких немає рук і які потребують ветеринарної допомоги. Отак от скажу, вагітні собачки, які такі в стресі, ну, які так в родину відразу важко знайти.
Ще до того, як тварини приїхали, було багато охочих забрати когось з хвостатих собі. І попри те, що бус прибув вночі, люди зустрічали своїх майбутніх домашніх улюбленців. Більшість чотирилапих швидко розібрали, та є й ті тваринки, які потребують лікування.
Там тваринка сліпне, у неї немає однієї лапки, деформований череп. Ми їздили в Глеваху, робили комп'ютерну томографію і дивились, що там і як. Там якісь дві пухлини в голові, може це бути онкологія, може це бути гематома, надію, що це гематома, але тваринка їде в Польщу. Є родина в Польщі, яка готова взяти і займатися лікуванням цієї тваринки далі. Надіюсь, що все буде добре, робимо документи і передамо тваринку польським волонтерам.
Зараз на лікуванні знаходиться найбільш хвора тваринка з Херсону. Це вже не молода собачка у важкому стані.
Це гельмінти, які ми звикли, що гельмінти в кишківнику, а це гельмінти, вони в кровоносному руслі, в судинах і в серці. В неї багато гельмінтів саме в серці і дуже багато личинок, які курсують кровоносним руслом, судинами десь до п'ятнадцяти в полі зору.
Спочатку волонтери гадали, що тварина вагітна, адже мала дуже великий живіт. Та все стало ясно після обстеження. Процес лікування, кажуть, непростий, дороговартісний та довготривалий. Щонайменше знадобиться два роки.
Тяжко, але зараз вона проходить курс Антибіотики, гормони, обробка по холці, по, по шкірі. Вона, є такі препарати, адвокат, він від екто-ендопаразитів і саме вбиває оці личинки в кровоносному руслі.
Приїхала вона дуже налякана, боялась усіх маніпуляцій та важко йшла на контакт. Та поступово оговтується, звикає та навіть сама шукає ласки. Чекає на родину і котик Діоніс.
Я боялась, що у нього проблема з печінкою, тому що занадто довгий кіт, і він був не кастрований, коли він до нас приїхав. От у нього животик бритий. Він лікувався у Ковальових ветеринарній клініці. Довго лікувався, тому що приїхав, можливо, це інфекція, можливо, це ця вода, яка попала. У нього було, ну, так як запалення легень, лікували, а зараз ми доліковуємо вушний кліщ і будемо шукати родину. Шикарний кіт, такий товстячок. Да, товстячок, любить поїсти. Такий ось красотун.
Для Діоніса шукають відповідальну родину, яка буде слідкувати за харчуванням котика та не перегодовувати. Інші тварини з Херсону, які ще не прилаштовані, зараз знаходяться або на лікуванні, або на перетримці. Та обрати є з кого, кажуть волонтери. Однак варто розуміти усю відповідальність.
Це маленька дитина. Це маленька дитина на все її собаче чи кошаче життя. Вона не виросте, вона не почне розмовляти, вона не почне відкривати собі там холодильник і не сідати на унітаз. Потрібно її нагодувати, потрібно їй створити умови, щоб вона там, якщо це собака на вулицю виходила, оправлялася, якщо це кіт, щоб це був чистий туалет і ну, все було. Тому це відповідальність. Відповідальність на все життя тварини. До цього потрібно бути. Це не іграшка. Не можна взяти, вони хворіють. Навіть якщо ти береш здорове породне цуценя з гарного розплідника, воно може захворіти, воно може зламати лапку, воно може простудитись, воно може, ну, все що завгодно. Це живий організм, він має таку властивість там хворіти і, на жаль, помирати. Тому всі люди, які готові брати будь-яких тварин, вони мають розуміти, що це надовго і може бути все.
Насправді, окрім тварин з Херсону, зараз дуже багато чотирилапих шукають свої родини. Багатьох передають військові. Тож, якщо в нашому сюжеті ви побачили свого майбутнього улюбленця або ж готові взяти когось іншого, звертайтеся до громадської організації «Зоодозор». Знайти їх можна у соціальних мережах. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Минув місяць тренувальних зборів Житомирського Ф К «Полісся» у Австрії. У місті Штегерсбах команда старанно готувалася до початку свого першого сезону в У П Л. Перед собою вовки ставили амбітні цілі.
Заплановано багато тренувань, заплановано п'ять е, ігор е, з міцними суперниками. Це е, австрійська ліга, е, це дисципліна німецька, е, дуже міцні суперники. Е, хлопцям буде тяжко, тяжко на е, тренуваннях. Е, но це футбольна праця, не бачу проблем.
У рамках зборів команда провела п'ять контрольних матчів. Розпочали марафон із Ф К «Сепсі» з Румунії. Перший поєдинок закінчився поразкою. Впродовж матчу тривала запекла боротьба з обох сторін. Та лише на вісімдесят дев'ятій хвилині житомиряни поступилися румунам. Рахунок нуль один. Та хлопці не засмутилися, а сприйняли такий результат як мотивацію.
Хороший суперник нас чекає Прем'єр-ліга. Там також такі суперники, вони досить добре контролюють м'яч. Тому важко грати проти таких суперників, але краще грати з такими суперниками, ніж слабшими. Це буде великий урок для нас на майбутнє.
Під час другого поєдинку житомиряни зустрілися на полі з Ф К «Оцелум», також з Румунії. По ходу зустрічі гравці Полісся двічі пропустили, але завдяки двом голам Дениса Янакова зрівняли рахунок. Перший гол Денис забив з пенальті, а другий – зі штрафного удару, ефектно поклавши м'яч у дальній кут.
У нас дуже інтенсивні тренування йдуть, і ми з кожним день, днем фізично стаємо сильнішими. І тому, якщо порівняти навіть першу гру, ми грали там майже всі по тайму, і, і зараз вже там у нас там грають шістдесят-дев'яносто минут, то це вже значить, показує, що ми правильно працюємо і вже трохи приходимо в ту форму, яку маємо бути до сезону, але ще працювати і працювати треба.
Третій матч Полісся провели з місцевою командою з Відня «Рапідом». Підтримати житомирян приїхали більше сотні українців, і вони створили неймовірну атмосферу на стадіоні. А сама гра закінчилась нічийним рахунком один один.
Так, справді команда дуже серйозна. Видно, що готуються до Єврокубків. Нам було цікаво з ними зіграти. Я думаю, ми з цієї гри багато чого для нас позитивного винесемо на теорії. Дуже цікава гра, але було тяжко, дуже жарко. Добре, що прийшли вболівальники, бо так би було взагалі складно.
Передостанній матч Полісся провело з австрійським Ф К «Гартберг». Житомиряни пропустили першими, втім доволі швидко відіграли пропущений м'яч. Рахунок зрівняв новачок Полісся Бенні Макуана. Згодом Денис Янаков з пенальті подвоїв перевагу вовків. А в другому таймі третій гол у ворота австрійців поклав півзахисник нашої команди Богдан Кушніренко. Гра закінчилась результатом три два.
Дуже цікавий суперник. Е, Важко було грати з ними. Команда біжить, є вільний простір, зразу дає довгі передачі. Е, Така силова команда, в принципі, як і всі команди в Австрії, тому було цікаво зіграти з ними. Е, ми краще грати з такими хорошими, крепкими командами і набиратися досвіду, е, щоб було легше нам в У П Л.
Закінчили збори житомиряни п'ятнадцятого липня з футбольним клубом «Грацер». Вовки пропустили у першому таймі, але після перерви Полісся зуміло переламати хід поєдинку. Рахунок один чотири. Тож з перемогою повертається додому. А результат підготовки до нового сезону, кажуть, буде зрозумілим по матчам в У П Л.
Чи відчули ви підвищення тарифів на світло?
Да, да. Воєнний час, війна йде. Які, які, які піднімання цін.
Ну, звісно, мабуть, що правильно. Тому що побили скільки, це скільки грошей треба, щоб це все налагодити. Так що більше, значить, будемо платити більше.
А по бюджету вам сильно б'є воно?
Ну, не дуже. Так що жити можна.
Ну, конечно, это все почувствовали на себе и конкретно, а зимой почувствуют еще больше. Это маразм. Сегодня этого делать нельзя, в стране война. Тарифы сегодня убийственные для населения, так что их поднимать ни в коем разе нельзя.
Ну, під час військового стану, я думаю, що це неправильно.
Ну, люди, які мають якісь соціальні пільги або які мають субсидію, мабуть, їм не дуже відчутно. Ми не маємо ні пільг, ні, ні, ні ніяких інших, скажімо, субсидій, то для нас це відчутно.
Взагалі наполовину більше. Дуже тяжко, тому у кого ще зйомне житло, це дуже тяжко насправді.
Світло, звичайно, я думаю, що це дуже погано, тому що і так важко. Але я думаю, це важче сьогодні нашим воїнам. Ми всі зусилля маємо консолідувати і все, чим ми можемо, тим допомагати нашим сьогодні воїнам.
Дуже велика різниця. Там у нас взагалі в нашому ресі на Селецький бардак робиться. На триста кіловат, куди умантюрили більше, я не можу поняти, що це таке, як воно і до чого ми котимося. Щоб таке було у воєнний стан, щоб додавали ціни. Це взагалі жах.
Немає навіть мови, тому що ну, зараз взагалі дуже важко з усіма платіжками і так само і на світло. Я не думаю, що зараз не час, звичайно, в такий, в такий час піднімати ціни, ну, але...
Нові тарифи на світло для моєї сім'ї це досить важко, так як я сама з двома дітьми. Ми працюємо, так, ми платимо налоги, якби, ну, якби да, ми не сидимо, як на початку війни, всі вдома, але все одно достаток українців зменшився. І ну, я говорю, говорю да, для, за себе, що мені, наприклад, важко.